До нашого ефіру долучається Дмитро Васильєв, політичний консультант. Пане Дмитре, доброго ранку.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Отже, давайте повернемось до того, про що говорив у зверненні президент, що удари по російській нафтовій галузі – найбільш ефективні санкції проти агресора. Ну, і ми маємо вже інформацію про те, що <clears throat> на деяких заправках, на багатьох є дефіцит пального в Росії. Але от наскільки реально це може серйозно вплинути на здатність Росії вести війну?
Я думаю, що поки що недостатньо серйозно. Чому? Тому що приблизно 15-20% тільки можливостей і нафтопереробки російської сьогодні під ударами української армії. Ну і фактично так, це впливає і на логістику, це впливає на ціни, але це не принципово поки що може вплинути взагалі на економіку Росії і можливості Сполучених Штатів також впливати на цю економіку через тарифи Індії, іншим країнам. Тому це поки що початок, але початок дуже непоганий.
Ну, зокрема, можливості Трампа. Він говорить, що він робить максимально, але от країни ЄС недостатньо роблять для тиску на Росію. І, зокрема, він вимагає зараз від ЄС, щоб ті ввели, і, зокрема, не тільки ЄС, а країни НАТО, щоб припинили купувати російську нафту, ввели мита проти Китаю, Індії. І от цікаво, чи бачите ви готовність Європи зробити так, як просить Трамп?
Ну, я можу з Трампом і погодитися, і не погодитися. З одної сторони, він абсолютно правий, що Європа робить недостатньо для того, щоб економіка Росії не розвивалася і не дозволяла заробляти ті гроші, які далі Росія використовує на війну. І, знаєте, от я вчора чув одне інтерв'ю Чичваркіна, дуже коротко, і він сказав дуже правильну фразу. Це російський бізнесмен, який живе в екзилі. Він сказав про те, що треба подякувати, він у лапках сказав подякувати європейським санкціям, тому що це дозволяє Росії дуже добре розвиватися економічно. Тобто економічно вона продовжує розвиватися, і Європа робить недостатньо. Треба, перш за все, ударити по нафтогазовій галузі Росії, і це повною мірою залежить від Європи. З цим Трампом важко не погодитися. Але й можна не погодитись з Дональдом Трампом про те, що він робить достатньо. Я вважаю, що американський президент достатньо м'яко ставиться до Росії, до Путіна, зокрема.
Пане Дмитре, давайте поговоримо про розміщення російських іскандерів у Калінінградській області. Ну, відповідно, 6 країн НАТО опиняються у зоні ризику. Це Польща, Литва, Латвія, Естонія, Швеція та Німеччина. От на вашу думку, що це взагалі? Це демонстрація сили чи просто пряма загроза країнам НАТО?
Ну, ви ж пам'ятаєте цю правильну фразу, що умом Росію не понять. Тобто вона достатньо часто діє алогічно. І з точки зору логіки, звісно, що вона зараз демонструє свої сили, свою спроможність вдарити по європейським країнам, країнам НАТО, які вже недостатньо твердо відреагували на ті удари, які були і у 23-му році, і зараз уже в цьому році по території Польщі. Тому Росія, звісно, що вона показує, що вона може вдарити по іншим країнам. А з точки зору логіки, це демонстрація. Але зважаючи на те, що в Росії все буває, ну, знаєте, от, внезапно, то хто знає, можливо, вони також придумають якісь, або, знаєте, хтось чихне і випадково натисне кнопку. Тому тут від Росії можна очікувати чого завгодно, і ми розуміємо її наміри пробити Сувальський коридор. І очевидно, що коли ми говоримо Калінінград, то це цей Сувальський коридор, який має з'єднати територію Білорусі з, ну, фактично це вже об'єднана територія з тим союзом, який проголосила Росія і Білорусь, з Калінінградською областю. Тому під видом навчань зробити таку спеціальну військову операцію росіяни можуть. І я думаю, що і ми, і наші західні партнери до цього мають ставитися абсолютно серйозно і зробити все для того, щоб це не відбулося.
Так само серйозно, як під час того, як дрони перетинали кордони з НАТО і залітали в повітряний простір Польщі, і коли чиновники, військові, зокрема військово-політичні, заявили, що війська НАТО спрацювали дуже добре. І отут цікаво взагалі, як можемо оцінювати спроможності НАТО реагувати на провокації Росії без ескалації зі свого боку.
То я думаю, що без ескалації зі свого боку не обійдеться, якщо серйозно реагувати. Але тут, знаєте, тут знову ж таки термінологія, тому що відреагували вони добре, я з цим погоджуюся, і з Марком Рютте в тому числі. Але чи відпрацювали вони добре? Ну, очевидно, що добре не відпрацювали, тому що не всі дрони були збиті, там відсоток дуже малий, здається, тільки 20%. І, ну, фактично ті задіяні ресурси, які були, F-35, F-16 до заправки в повітрі нідерландських літаків, і ну, збито недостатню кількість цих шахедів, і причому те, чим збивали, 3 мільйони коштує, а те, що збивали, коштує 10 тисяч доларів. Тому відреагували добре, відпрацювали погано. Давайте будемо відверті.
А взагалі, от вся ця ситуація, на вашу думку, як вона проявила настрої всередині Альянсу? І чи є можливість, що країни НАТО окремі вдадуться до якихось більш рішучих кроків по відношенню до Росії без консенсусу всередині НАТО?
Я думаю, що вони цього не зроблять. Ви знаєте, там позавчора, перебуваючи на конференції ЄС, я спостерігав за ну, те, що називається міністр оборони Європейського Союзу Кубелюс. Ви знаєте, десь ще півтора року назад, коли він не був міністром, він був дуже енергійним, звучав переконливо і рішуче. От зараз, коли він був на сцені і відповідав на дуже серйозні і питання, які ну, стають викликами цього часу, коли потрібна рішучість, коли потрібна швидкість, ви знаєте, є таке відчуття, що енергії менше, рішучості менше, і є величезне занепокоєння, нерозуміння, як правильно поступати, як правильно реагувати. Тому у мене є таке враження, що навіть сусіди Росії і Білорусі не будуть швидко приймати рішення, тому що, ну, їм потрібно буде радитись, вони не захочуть брати на себе відповідальність, вони будуть дивитися на Вашингтон і будуть чекати. Тому, чесно кажучи, сьогодні, дивлячись на наших партнерів, у них є така, знаєте, розгубленість. І є відчуття, що вони не готові бути рішучими і діяти швидко. На жаль.
До речі, цікаво стосовно Білорусі почути вашу думку, чому Трамп знімає там частину санкцій з того ж Лукашенка. В чому ключова соль ось, власне, цих жестів в бік самопроголошеного білоруського президента?
Да, сіль потрібна для картоплі, щоб була смачніше. Да? Так от, ключова сіль в чому заключається? Ну, очевидно, що Лукашенко, він майстер служіння двом господам. Да? Тобто він може і з Росією спілкуватися, і з Китаєм загравати. Ну і він показує, що він в цьому ефективний. А от бути ще і слугою трьох господ, ну це взагалі унікальна можливість для Лукашенка для того, щоб просто розкласти картоплю в різні корзини. І він таким чином дійсно ну, намагається показати Америці, що він готовий до співпраці. Він хоче показати і Росії, і, можливо, Китаю, що у нього є альтернатива, якщо що. Він грає свою звичайну гру Лукашенка і, грубо кажучи, розкидує такі ризики І знижує ризики для себе. Але з іншої сторони, ну, слухайте, у нього з'являється унікальна можливість, знову ж таки, от з Белавіа він стає, ну, набагато більш переважливій позиції перед Росією. І, зрештою, він може надавати особливі нові послуги Росії, тому ж Аерофлоту. Тому що, чесно кажучи, ну, зараз, отримавши певні можливості і гарантії від Боїнга, хто знає, можливо, не тільки Белавіа буде користуватися цими можливостями. Можливо, Лукашенко буде перепродавати ці можливості і Аерофлоту. Ну і зрештою, знаєте, бути на кордоні з євроатлантичним блоком і мати, ну, більше можливості отримати удари по собі. Якщо ти не співпрацюєш з Сполученими Штатами Америки, це гірше, чим коли ти співпрацюєш, і, можливо, Сполучені Штати Америки будуть тебе захищати від можливих ударів і європейських сусідів, та й України, якщо що. Тому я думаю, що це для Лукашенка нова можливість, він її абсолютно правильно для себе використовує і в той спосіб, яким він вміє це робити, посипаючи сіль на свою картоплю.
Дмитро, дуже дякуємо, що відповіли на наші запитання, долучилися до ранкового ефіру. Дмитро Васильєв, політичний консультант, був з нами на прямому зв'язку.